Добрий вечір. Хочу з вами поділитися практикою, як змінити хід подій або як змінити ситуацію, яка давно не вирішується і в будь-якій сфері. Ну, особливо це стосується фінансів, <clears throat> наприклад. Так як ми живемо в такі, ну, можна сказати, нелегкі часи, фінансово, де нам здається, що все дуже тяжко, економічна загалом ситуація така. Ну, ми країна, яка воює і відстоює свою демократію. І на це все дуже йде багато ресурсів, і десь цих ресурсів вже навіть, ну, не вистачає. І люди вже вичерпуються в своїх ресурсах, і держава вичерпується в ресурсах. Ось. І як не призвести, наприклад, собі в ресурсах, щоб те, що маєте, зберегти. Або те, що маєте зберегти, і плюс ще й примножити. Ми зараз з вами намагаємося економити, так? Економити у всьому. І дуже часто ми радіємо, коли нам щось дістається безкоштовно. Ось це слово «безкоштовно». Будь-що. Це може стосуватися будь-чого. Подарунків, інформації, будь-яких там речей, все, що дається безкоштовно. І від чого ми потім радіємо, що о, безкоштовно, щось мені от дісталось нарешті. Запам'ятайте, в нашому світі нічого безкоштовного нема. Якщо отримаєте щось безкоштовне, ви платите своєю енергією або своїм ресурсом з фінансового потоку. Вам ми це просто, якщо мозок у нас так влаштований, якщо людське око чогось не бачить, значить цього не існує. Хоча насправді всім править енергія. Енергія простору, енергія особистості, енергія Всесвіту, все замішано на енергії. І будь-де повинен бути взаємообмін цієї енергії.
Так що безкоштовного у нас нічого немає. Але так трапляється, що ми щось отримуємо. Неважливо, я вже називала ці, е, там, що це може бути? Е, подарунки, гроші, речі, інформація, і ми від цього радіємо. Так ось, щоб на даний момент і більше не зливати туди, бо безкоштовно то ми отримуємо фізично, а ментально ми видаємо своєю енергією. І потім на деякий час у нас по фінансах це б'є, по стосунках це б'є, б'є по різних сферах, по здоров'ю може бити. Зрозуміли? Тобто ми розплачуємося, але ми цього не бачимо. Так от, щоб налагодити свій взаємообмін з тим, що ми вже отримали безкоштовно, і розплатитись за це, я вам і сама щас роблю, і вам рекомендую вести щоденник вдячності. Я колись вела цей щоденник, і я розказую на своїй практиці, як через деякий час зі мною почали відбуватися дуже чудесні речі. Це провірено мною на практиці. В інтернеті дуже багато інформації про те, як вести свій щоденник вдячності. Просто маса інформації. Будь ласка, зверніться на YouTube, в пошукову систему, подивіться відео, люди розказують і, ну, показують, як правильно вести цей щоденник вдячності. Це по-перше. По-друге, не забувайте,